Усім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось чудовий баварський кросовер B M W X п'ять тринадцятого року на трьохлітровому дизельному потужному двигуні. Маємо автоматичну коробку передач, повний привід, максимально класний червоний колір. Ціна даного авто складає всього лише вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів рідного пробігу. Маємо ось таку ось панораму, люк зверху, релінги, класну комплектацію. Ось дивіться, в якому стані передня оптика. Є оригінальні легкосплавні диски, підніжка. Ось так у нас виглядає цей автомобіль ззаду. Дійсно максимально приємне авто. Багажник у нас на електроприводі, є задній, передній парктроник, камера заднього огляду. Тут у нас також все максимально в ідеальному стані. Все в оригіналі. Авто не потребує абсолютно жодних вкладень. Максимально приємний задній ряд у нас. Є сонцезахисні шторки, дверні карти в ідеальнішому стані. Тут у нас ось такий ось кремовий шкіряний диван. Три регулюємих підголівники, є підлокітник та підстаканники для заднього ряду. Все дійсно потребує вашої уваги. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо ось такі ось чудове шкіряне мультикермо, приборна панель, класна мультимедіа з навігацією, система запуску двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач. Тут у нас є управління мультимедією, електроручник, автохолд, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Дійсно максимально приємний стан автомобіля. І я вам нагадую ціну цього авто, вона у нас складає всього лише вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».